Карта дня. Карта вистрибнула сама. Зразок. Карта дня. Записую індивідуально розклад одною картою. Карта дня, ще буде додано, який знак зодіаку і що одягати під ту людину, яка буде замовляти. Ціна $100, не більше і не менше. Оце зараз показую зразок. Карта вийшла сама. Молодший аркан в колоді. Ця карта означає відчуття комфорту, перебування у мріях. У цей день буде повернення старого друга або буде повернення кохання, що вже було. Будуть думки про майбутнє, буде поїздка в гості. Якщо робота, буде отримання нової посади. І ще вона означає, що людина такий має якби спосіб жити скромно, але щасливо. І 6 – це важлива дата якась. Або буде через 6 днів, через 6 годин, або 6 числа якась важлива подія. Для жінок свято, застілля, щасливий час. Для чоловіків приємні новини, поїздка до родичів. Але якщо карта дня, то треба чоловіку зосередитись саме на цьому дні. У любові стосунки з людиною, яку давно знаєте, будуть стосунки. Хтось скаже один одному приємні гарні слова, давай будемо зустрічатися. Робота. Саме найкраще в колективі – це дружнє відношення. От сьогоднішнього дня це у вас і буде. Здоров'я. Якщо прихворіли, легкий перебіг хвороби, але можуть покусати якісь комахи, то буде висип на шкірі, але це все пройде. Або в якомусь медичному закладі ви зустрінете друга собі, познайомитесь з кимось. І духовність. Подобається пізнавати все нове і незвичайне. Але ця ще карта означає, що у вас іде ностальгія про минуле, про дитинство, ви багато згадуєте, як ви, хто вас виховував, де ви жили, ваші бабусі, дідусі, от ви згадуєте ті самі найкращі моменти. І 6 означає символ гармонії, шістка кубків. Карта дня. День буде позитивний, наповнений, ви будете багато мріяти, у вас буде позитив, дружнє відношення, але хтось поїде до когось у гості, будуть приємні новини, і ви будете задумуватись про майбутнє, будувати плани. Ось така карта дня.